Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, Верховна Рада одумалась нарешті і вирішила повернути 20% надбавки до пенсії, там більше ніж півмільйону пенсіонерів. Виявляється, їх дуже-дуже багато. Чому це так сталося? Де ті надбавки ділися? Чому люди не отримували? Дивіться, зараз буде відео про одну категорію пенсіонерів, а саме тих, які проживають в гірських місцевостях. Але я б радив подивитись це відео всім, тому що в один прекрасний момент це може з такою політикою торкнутися кожного. І якийсь такий законопроект чи така прогалина може зняти надбавки за наднормовий стаж, там, чи ще щось, ще щось, ще щось. От щоб такого не сталося, потрібно бути проінформованим і давати реакцію, щоб працювали, реагували, щоб бачили, що люди знають свої права. Тож, давайте розбиратись по порядочку. Що за надбавка, чому вона була знята і як відбувається ситуація зараз взагалі, тому що вже почали шевелитись в сторону її повернення. Надбавка за те, що ти проживаєш в гірській місцевості, за те, що там тебе погані комунікації транспортом, там поганий інтернет, інколи світло важко провести, інколи воно пропадає, газ туди важко провести, також бувають обриви, все інше. Через те, що там такі погані, гірші умови для проживання, людям, які там проживають, ще в 95-му році, 1995-му, було встановлено добавку у вигляді 20% до пенсії, до стипендії. Ну, тобто тим людям, які щось отримують від держави, то вони отримали на 20% більше через те, що в них була довідка, що вони проживають в гірській місцевості. Що сталося в цьому році? Вірніше, в тому. В листопаді 2024 Верховна Рада прийняла держбюджет. І в пункті 6 Держбюджету України було зазначено, що тим людям, які проживають в гірських місцевостях, Кабінет міністрів бере ручне регулювання виплат. Тобто вже не 20%, а мали придумати щось інше. Но по стану на березень місяць нічого іншого не придумали. І нових заяв не приймали взагалі на ці виплати. Тобто нові пенсіонери, які там йшли в гірських місцевостях, не отримали цієї добавки. А старим там, наскільки я читав коментарі моїх підписників, то більшості також не платили з нового року по березень місяць. 3 місяці по 20%, це вже 60% однієї пенсії втрачено.
Получається, це або прогалину в законодавстві зробили, або просто забули про це ручне регулювання, або просто забили. Ну, більше варіантів нема. І чому я сказав спочатку, що потрібно подивитись всім? Тому що точно така ситуація може повторитися з будь-чим. Наразі тут це було підкреслено через те, що складна економічна ситуація, через дію військового стану. Ну, зрозуміло, списати зараз є на що. Будь-яку бездіяльність можна списати на все, що завгодно. Да? Ну, по суті, люди недоотримали кошти. В Верховній Раді з'явився от в кінці березня законопроект номер 12300 про повернення цієї доплати. Ну, яке може бути повернення, да, якщо в Конституції вона прописана, і це доплата, тобто держбюджет не повинен регулювати цю доплату, вона є, і все, держбюджет повинен під ню підлаштовуватись, тому що по закону України, як встановив Верховний суд, що <clears throat> будь-які держбюджет не має права регулювати будь-які законодавчо встановлені доплати, виплати соціальної допомоги. Ну, тим не менше, соціальну допомогу заморозили взагалі. Виплати, наприклад, чорнобильські, перерахували по-іншому і також лишили за собою право робити замороження пенсій. І все це спираючись на військовий стан. Але ж бачимо, що люди почали, ну, відверто, якщо розібрати ситуацію з індексацією, з вашими коментарями, те, що ви написали, то люди почали жити гірше. І от ще забрали 60% тих, що з гірської місцевості, і ще непонятно, скільки воно продлиться, поки приймемо той законопроект. І той законопроект хочуть прийняти по-іншому, зараз також розкажу як. То люди втратять як мінімум ще одну пенсію. Що хочуть внести в законопроекті, які зміни, чому він буде вже рахувати цю доплату по-іншому? Коли був аудит пенсійного фонду, не пенсіонерів, а пенсійного фонду, виявили ряд порушень. І сказали ті порушення, ну, типу, прибрати, бо це неправильно. Но порушень не з боку пенсійного фонду виявили, хоч перевіряли пенсійний фонд, виявили порушення з боку пенсіонерів, що це пенсіонери отакі вредні, обманюють пенсійний фонд і хочуть заробити на цьому величезні гроші. Яким саме чином?
Ну, дійсно, напевно, там були такі випадки, ще й не поодинокі. Але через такі випадки постраждали і ті люди, які мали б отримувати цю доплату наразі. Тим чином, що люди почали прописуватись в Чорнобильській зоні для того, щоб отримати чорнобильську пенсію. В одній хаті, в якій взагалі ніхто не живе, прописувалось по 10, 15, 16 людей, пенсіонерів. Ну, це була налажена схема. Я розумію, що це не самі пенсіонери її придумали, що це хтось надавав такі послуги. От зловити б того, хто надавав ці послуги, і взяти за одне місце і спитати, як так. Ні. Обмежили цю виплату усім пенсіонерам, які проживають в Чорнобильській зоні, щоб нікому то було невигодно, тобто, щоб більше таким не займалися. Але постраждали і ті, які там проживають дійсно, тому що їм урізали там тим, хто не проживає з 92-го року. Далі, хто хоч на якийсь період виїжджав. Далі хочуть щось подібне зробити з цією гірською доплатою, тому що вже прописано в законопроекті те, що постійно проживаючи, тобто, якщо ви виїхали в гірську місцевість, там десь вже на пенсії або перед пенсією, то там вже буде під питанням, чи дадуть вам її, чи ні, і який час потрібно почекати, щоб вам дали ту допомогу. Також планують додати до списку отримувачів внутрішньо переміщених осіб, а наразі їх 130 тисяч, які переїхали в такі місцевості, тому що всі з однієї частини України поїхали максимально далеко, да, аж в іншу, туди аж вже, де гори, Закарпаття. І, ну, тобто, бачимо, число доволі велике. Тож хочуть їм також встановити ці доплати у вигляді 20% і студентам, але за умови, що період їх проживання буде не менше 6 місяців. Тобто бачимо, щось подібне до Чорнобильського роблять так само з гірським, ставлять жорсткі умови, щоб, ну, можливо, також є такі, хто зловживав цим і прописувались в гірській місцевості, щоб отримувати на 20% більше. На деякий час отримували цю корочку, а потім пожиттєво отримували. Тепер же ж хочу це прибрати. Наразі спостерігаю, вам розповідаю, щоб як тільки почнуть давати ці доплати, вас проінформувати, і, можливо, там потрібно буде якесь переоформлення чи якісь документи донести, тому що є, да, таке спеціальне посвідчення людини, яка проживає в гірській місцевості. Можливо, треба буде перереєструвати. Ще поки достеменно невідомо, тому що це законопроект, надіюсь, що Рада його дуже швидко прийме і виплати почнуть надходити тим, хто їх заслуговує. Тож, спостерігаю, розповідаю. Зустрінемось на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.